Ви такої смачної універсальної гарбузової каші ще не їли. Її подаємо хоч до м'яса, котлет, хоч солодку їмо. Ах же і смачна ця каша. Не любите гарбузову кашу несолодку? То це каша теж для вас. Чому? Бо її просто можна полити медом, чи додати цукру, чи будь-якого джему чи варення. Ах же й смачна солодка каша. Приготуємо несолодку гарбузову кашу із пшоном. Приготуємо її у мультиварці. Для приготування гарбузової каші, несолодкої каші, потрібно взяти ось такі інгредієнти. А якщо не тримаєте посту, то ще й можна взяти грамів 20 вершкового масла. Усього уже почищеного гарбуза нам потрібно взяти грамів 300-350. Пшоняну крупу відразу треба гарно помити у кількох водах та ще й запарити у гарячій воді. Овочі почистимо, подрібнемо та посмажимо. Пшоно ретельно промили, заливаємо кип'ятком просто з чайника. Води наливаємо будь-скільки, тому що ми ось цю воду пізніше через хвилин 10 зіллємо. Цибулю нарізали дрібним кубиком, а моркву натерли на середній терці. Смажимо цибулю з морквою на сковороді або просто у тій каструлі, в якій будемо варити кашу. Ми сьогодні зваримо гарбузову кашу у мультиварці. Налили 3-4 столові ложки олії у чашу, додаємо вершкового масла і висипаємо овочі. На дно поміщаємо подрібнену цибулю, а далі зверху насипаємо подрібнену моркву і ставимо чашу, нехай овочі смажаться хвилин 5-7. Виставляємо режим смаження овочів. На терці із великими отворами натираємо гарбуза, хоч його можна подрібнити і кубиком, подрібнити ножем. Звичайно, ми гарбуза почистили від шкірки, почистили від м'якоті та насіння.
Зливаємо воду із пшона. Уже і посмажили овочі. Додаємо до цибулі та моркви щіпку цукру та щіпку чорного меленого перцю. Все змішуємо, перемішуємо, а тоді поверх ось цих овочів на дно поміщаємо гарбуза, а жменю залишимо наверх. Поверх гарбуза розсипаємо промите пшоно, розрівнюємо крупи по поверхні гарбуза, а далі ще зверху пшоно присипаємо залишками натертого гарбуза. За смаком вміст каструлі солимо. Ми ось стільки солі насипаємо, не повну чайну ложку, а ви ж насипаєте за смаком. Наливаємо 2,5 склянки води. Воду виміряємо склянкою, у якій було пшоно. І ставимо мультиварку на режим каша. Через 25 хвилин уже гарбузова каша буде готова. Виставляємо мультиварку на режим каша. За 25 хвилин уже вона буде готова. У нас є час приготувати смачного свіжого овочевого салату. Приготували уже кашу. Сонячну, смачну, хоч і не солодку. Змішаємо, перемішаємо вміст каструлі. Таку гарбузову кашу подаємо будь із чим. Хоч смачна вона просто сама. Смачна гарбузова каша із овочами. До столу подаємо гарбузову кашу як із котлеткою з овочами, так і з медом, цукром, варенням тощо. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Як смачно! Ах же й смачна солодка каша! Універсальна гарбузова каша із пшоном. Її можна їсти як солону, так і солодку. Ви так смачно гарбузової каші із пшоном ще не готували.